Легкі, компактні, швидкі та із великим запасом автономної роботи. Тепер ці цифрові девайси стануть у пригоді вчителям Могилів-Подільського району. 226 новеньких хромбуків отримали вчителі 57 шкіл та 4 закладів освіти обласного підпорядкування нашого району. Проєкт є продовженням ініціативи «Ноутбук кожному вчителю», а його реалізація стала можливою завдяки домовленостям Міністерства освіти з всесвітньо відомою корпорацією Google та за підтримки ЮНЕСКО. Комп'ютерну техніку для шкіл району передав начальник Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов.
Майже 2,5 тисячі хромбуків на область – це потужно. Це інструмент, який допоможе навчати дітей в будь-яких умовах. Ми змогли поєднати систему освіти офлайн, онлайн в одній школі. Навіть діти, які поїхали за кордон, можуть навчатися зі своїм класом, і це не відриває цих дітей від України.
52 хромбуки отримала освітянська родина Могилів-Подільської територіальної громади. Все для того, аби підтримати та забезпечити вчителів якісними девайсами та тим самим облаштувати безперебійний доступ для знань наших школярів.